Найважливіший крок у створенні ефективного промпту – це чітко визначити. Це чітко. <laughs> Перший і найважливіший крок у створенні ефективного промпту – це чітко визначити, що саме ви хочете зробити за допомогою чату GPT. Це допоможе йому дати вам максимально корисну відповідь. Для створення ефективних вказівок я рекомендую вам скористатися цією схемою. Ось кілька порад для різних типів завдань. Якщо ви хочете щось запам'ятати, використовуйте дієслова як от name, назви, describe, опиши, find, знайди, list, перелічи, state, сформулюй. Наприклад, можна написати list five essential vocabulary words for business English. Щоб краще зрозуміти тему, використовуйте дієслова explain, поясни, compare, порівняй, discuss, обговори, predict, спрогнозуй, outline, опиши коротко. Наприклад, ви можете написати explain the difference between present perfect and past simple with examples. Або, якщо ви хочете застосувати знання на досвіді, використовуйте дієслова show – покажи, complete – доповни, classify – класифікуй, solve – розв'яжи, illustrate – проілюструй.